Лот номер 13. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess.
Не-не-не, не-не, это как casual.
Основу лоту буде складати Levi's та Lee Cooper. Також буде одна або дві одиниці від Guess. Лот буде складатися з двох блоків по різній ціні. Перший блок – це будуть джинси, шорти, худі, світшоти. Це буде 22 одиниці по ціні 18 євро. І другий блок – це будуть футболки,
Да, добре. Я поняла. Мгм, добре.
довгий рукав та сорочки. Це буде 10 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю.
Да, хорошего дня. Спасибо, пока.
Ось зараз ми саме показуємо Guess, худі від Levi's. Розміри в лотах різні, моделі всі ходові. Це колекція весна-літо, котон тоненький. Зараз ми демонструємо футболки від Levi's, дві футболки по ціні однієї. І вони будуть ось так упаковані. Тобто на лот у вас буде таких дві упаковки, 4 футболки, але ви заплатите як за дві. Також, якщо якась модель вам не підходить, не маєте клієнта саме на цю модель, ми зможемо зробити обмін. Маємо невеличкий обмінний фонд. Levi's футболка. Зараз показуємо сорочку від Lee Cooper, вона також по ціні 9,5 євро за одиницю. Брюки Levi's. Ще одне худі від Levi's. Шорти Levi's. Переглядайте лоти, що ми вже відзняли раніше, та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Дві футболки від Levi's, дві по ціні однієї. Це Lee Cooper. Поло від Lee Cooper, довгий рукав по ціні 9,5, так само як за футболку. Ми майже завершуємо перегляд лоту номер 13. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків по різній ціні. 22 одиниці по 18 євро і 10 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. І ось остання одиничка від Lee Cooper. Лот номер 13.